Доброго дня, шановне товариство. Я у попередньому фільмі обіцяв вам показати, як я готую е, харчі для нутрій. Так от, ось цей гарбуз, який я вам показував, я його встромив ножа, ніж у гарбузі, як у драча, ніж у сонці, а в мене ніж у гарбузі. І зараз я його буду різати. Ось я його розрізав, вибрав насіння, ото чорніше, то старе, а це ось свіже, тільки ось вибрав. Насіння треба вибрати, бо воно смачне. Ось я нарізав гарбуза такими кусочками, ну, щоб великі куски вони не годяться, бо вони під ніж не попадають. А десь отакими нашматував, і воно піде. Я вам далі покажу. А ось сама машинка, корморізка, це я сам зробив цю машинку. Ось у неї бачимо ножі, і зроблена вона із балона газового, з маленького. Ну, ось так балон і ножі під низом мотор, і трохи вона нахилена, щоб краще підкидало оті кусочки. Ну ось. Зараз я вам покажу, трошки откидаю, і покажу, як вона ріже. Не буду накривати, щоб вам видно було сам процес. Ось дивіться, я зараз перекину. От дивіться, що воно там робиться. Його кидає, дрібнить, і он туди у сопло викидає у відро. Розкидається багато, а от щоб не розкидалося, а я таку дощечку в мене є. Ось я накриваю і решту із відра, ось, а щоб зверху не викидало, я відром накриваю. От відро тримається, воно якраз так по розміру, он тільки в дірочку трошки там січе, а так не розкидається. І якщо багато дуже, забивається сопло, треба паличкою отгорнути трошки от сопла, бо вже не хоче, нема куди йому викидати. Он, бачите, он, он, он решту, решту викидає. О. Ну, ось отак для нутрії такого розміру. А взагалі-то нутрій багато і одного відра замало їм. Ось приходиться картоплі додавати людям велику, а нутріям дрібну. Ну і капусти трохи, щоб було розмаїття харчів, вони тоді не хворіють. І чим більше їм розмаїття, тим краще. Таке асорті. Робимо так само, накриваю ось дощечкою, щоб воно не кидало. І знову ж запускаю. Бачите, ось залишилось трохи там гарбуза.
От запускаю. До речі, скажу, що це трьохфазний автомат. Дуже зручний для запуску. Не треба нічого додаткового. Включив, виключив, зразу три фази працюють. І ось е, завантажую, і знову ж буду на, на, накривати е, відром. Однією рукою не, не, не дуже зручно, двома руками легше, але ж хто ж буде кіно е, знімати. Ну, ось так. Бачите, кілька секунд. Кілька секунд, е, це в реальному часі. Кілька секунд і відро е, кормів збите. А тепер ось лійка садова, і цією лійкою е, треба змити. Бо якщо не змиєш, то буде там заводиться або мошка, або дротянка, а так ось змить дуже е, лійкою зручно. Он по стіночках там трошки залишилося, а ніж розкидає, миє. От і бачите, в нас чистенько. Дуже гарно виходить. Виключимо цю душогубку, бо вже голова од неї болить. Ну і врешті ось каструля, баба каже, нержавій сталь. Теж пригодна для цього діла. Трошки дерті кукурузної. Бажано, щоб була і ячмінна, і пшенична, і ще там щось. Тоді вони крепші нутрії. Ну, ось об, обмішать і вже готово, можна роздавати. В наступному фільмі я вам розкажу, як відрізнити, де хлопчики, де дівчатка, от нутрії, як їх впізнавати. Але тільки в тому разі, як поставите вподобайки. От як поставите, я із задоволенням вам зроблю ще один фільм про нутрії. А поки на все добре.